На ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» про актуальне поспілкуємося сьогодні із Олексієм Кайдою, старшим лейтенантом, командиром артилерійського взводу сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Про такий випадок у Тернополі в єдиному храмі Московського патріархату відбулось богослужіння російською мовою. Це сталося тридцятого вересня напередодні Дня захисника України і свята Покрови Пресвятої Богородиці. Йдеться про собор віри, надії і любові їхньої матері Софії, який розташований на проспекті Степана Бандери. Тобто Московська, Московська церква з російською мовою на проспекті Бандери. Чи все я правильно кажу? І як таке могло статися?
Дійсно, є, скажімо так, в Тернополі така велика аномалія, яка називається церквою, Московською православною церквою, треба називати речі своїми іменами, і яка володіє храмом, і яка володіє земельною ділянкою навколо храму. Хоча ще в двадцять третьому році Тернопільська міська рада одноголосно ухвалила рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки. Натомість протягом десь року часу велися судові баталії, і в результаті Тернопільський господарський суд, ще раз кажу, Тернопільський суд відмінив рішення Тернопільської міської ради. І відповідно зараз ця церква користується і земельною ділянкою, і своїми приміщеннями. Е, ну, скажімо так, це не одна аномалія в, скажімо так, в Тернополі, а на Тернопільщині, тому що ми прекрасно пам'ятаємо і знаємо про Почаївську е, лавру, е, осередок, скажімо так, Еф Ес Бе, з яким боролися вже неодноразово і не один рік. Я пригадую, що в дві тисячі дев'ятому році, я ще був головою Тернопільської обласної ради, нами була створена тимчасова комісія, яка перевіряла діяльність, власне, лаври. Ну, вам скажу так, пару тек ми назбирали інформації, це щодо незаконного користування землею, незаконний видобуток надр, незаконна торгівля підакцизними товарами, незаконна валютні операції, незаконна торгівля золотом і так далі. Але ми прекрасно розуміємо, що в дві тисячі десятому році до влади прийшов Янукович, ці документи йому були передані особисто в руки, але з того часу ніхто нічого пальцем не поворухнув. І на превеликий жаль, і президент Порошенко нічого не робив в цій ситуації, і далі продовжує президент Зеленський не робити. Адже, е, пригадую, минулого року, ще в серпні місяці, Верховна Рада ухвалила відповідний закон який передбачає, власне, заборону е, церков, які пов'язані з країною-агресором, тобто з Московією. Давалося дев'ять місяців е, церквам, щоб вони перейшли на, скажімо так, під українське законодавство, е, в українські, скажімо, церкви, але вже це мало завершитися десь в квітні місяці. Натомість зараз вже у нас жовтень місяць. І, на превеликий жаль, влада нічого не робила і не робить. Я прекрасно розумію, що е, ситуація, яка склалась навколо е, Московського патріархату, е, вона є складною в тому розумінні, тому що дуже багато, скажімо так, прихильників і прихожан, які працюють в владних кабінетах в тому числі, які працюють в судовій гілці влади, які працюють в ес бе у, в прокуратурі, в ем ве ес. І, власне, через оцей величезний лобізм ситуація залишається невирішеною.
За церква, можливо, так от на око можна сказати, скільки туди ходить людей, і чи це переселенці, чи це місцеві. Що знаєте про це?
Справа в тому, що ця церква, вона ще, скажімо так, з перших днів незалежності існує в Тернополі. Ну, скажіть, тоді переселенців не було. І коли були великі, там, скажімо так, релігійні свята, біля тої церкви збиралися, я не знаю, вздовж вулиці там десятки машин з тернопільськими номерами. Тобто, відповідно, це підтримується місцевими. То, що, можливо, зараз вже переселенці туди ходять, можливо. Ну, я не володію цією інформацією. Але, ще раз кажу, ця церква роками існує в Тернополі. На превеликий жаль.
Окремо запитаємо, можливо, маєте інформацію про те, чи відспівують у цьому храмі українських воїнів, які загинули на війні з Росією. Бо знаємо випадки, коли московський патріархат просто зачиняв двері перед процесією з тілом українського воїна. Як з цим у Тернополі, у цьому храмі?
Я вам не скажу, немає такої інформації, чи там відспівують, чи ні. Я просто знаю, що якщо є хлопці загиблі самі з Тернополя, міська влада організовує похорони, допомагає сім'ям загиблим. І, відповідно, коли на цвинтарі, на Микулинецькому цвинтарі, там організована алея героїв, і там відспівують спільно священики Греко-католицької церкви і Православної церкви України. Щодо представників Моспархату, Я маю сумнів, тому що вже ми бачили, як ви наголошували неодноразово в різних містах України, коли відмовлялися і не могли і до церкви занести, і навіть, навіть на вулиці не хотіли відспівувати. На превеликий жаль, четвертий рік війни. Четвертий рік війни і часто густо не можуть поховати. Я вам більше скажу, в Україні десь на сьогодні близько семи тисяч, я, можливо, помиляюся там в сотнях, але коли семи тисяч церков Московської церкви. Сім тисяч. І це є кожна церква, це є осередок Еф Ес Бе, це є агентура Еф Ес Бе. І ми бачили е, неодноразово, коли е, наші правоохоронні органи, але це точково десь затримували за коригування вогню, за проведення пропаганди на користь Московії, якраз священиків Московського патріархату.
А яка ситуація із московським патріархатом загалом на Тернопільщині? Як там поживає найбільший, мабуть, осередок у Почаївській лаврі?
Е, на превеликий жаль, але я думаю, що вони непогано собі почувають. Тому що ми були от, е, свідками прикладу, коли е, ще пару місяців тому з Хмельницького до Почаївської лаври хресна хода, декілька тисяч так званих вірян йшли пішою ходою до Почаївської лаври. У мене питання до нашої української влади. Наскільки мені відомо, Конституція обмежує в правах, а саме в проведенні масових заходів, або якщо ці масові заходи відбуваються, то вони повинні відбуватися з дозволу обласних військових адміністрацій, а зараз ще й з дозволу Те Це Ка Ес Пе. Хто цей дозвіл дав? І чому зразу, скажімо так, на виході не були арештовані організатори цього дійства, цієї ходи, і вони пішки пройшлися аж до Почаївської лаври? У мене питання до, знову ж таки, до правоохоронних органів. Я ставлю питання, а кому ви служите? Кому ви повинні служити, як не українському народу, українській державі? І навіть якщо немає якихось вказівок аж з Києва, то місцеві управління Ем Ве Ес, Ес Бе У, обласні прокуратури мали би негайно втрутитися і заборонити цю вакханалію, яка відбувається зараз під час повномасштабного вторгнення. Хоча, нагадую, у нас війна не чотири роки, у нас війна з чотирнадцятого року. Вже одинадцятий рік. І, скажімо так, бездіяльність влади якраз і дає дозвіл на проведення таких оргій.
Окрім Московського патріархату, є ще питання мови російської. От коли ви їдете у відпустку, що можете сказати про ситуацію із російською мовою у Тернополі? Бо у нас, наприклад, у Львові її останнім часом значно побільшало.
Я думаю, що е, побільшало не тільки у Львові, думаю, і в Тернополі, і в Франківську, десь і в Чернівцях, десь, ну, вже не говорю за Закарпаття. Тому що дійсно масово е, переселяються люди з-під прифронтових регіонів. Це і Харківщина, Донецька область, Луганська область, Херсонська область, Сумська область, Чернігівська область. І часто густо, власне, переселяються, мало того, що вони є москвороті, але крім того, вони ще несуть, скажімо так, такий меседж, що це все через вас. От у вас тут все добре, все гарно, а ми через вас страждаємо. Через Майдан, там, чи через Революцію Гідності. Через те, що ми мали би, напевно, здатися в чотирнадцятому році і в двадцять другому році. І ця ситуація повинна контролюватись так само центральною владою, в першу чергу, але і органами місцевого самоврядування, і органами виконавчої влади на місцях. Тому що те, що у нас є мовний омбудсмен, ну це що він є, що його немає. Тобто я, наприклад, не бачу якихось конкретних кроків, якихось конкретних дій щодо, власне, зупинення цієї русифікації центральної і західної України, яка, на превеликий жаль, зараз відбувається. І ще й звинувачуючи нас, нас, хто є носієм української мови, української культури. Але знову ж таки, це все питання мають ставитись до влади, починаючи з Києва і до низу. Але, крім цього, треба ставити питання і до наших українців, які живуть і не реагують часто густо на нахабності зі сторони цих москворотих. А ці ситуації були і в Франківську, і в Тернополі, і у Львові, і всюди. От коли будемо просто бити по рученьках, розумієте, коли буде реакція суспільства потужна, я думаю, таких випадків буде менше, набагато. Але і знову ж таки, має бути державна програма пропаганди української мови. Це має бути, навіть, можливо, хтось мене засудить, але я би сказав, це має бути агресивна пропаганда, агресивна програма.
Але знову ж таки, ну давайте згадаємо нашу посестру Ірину Фаріон, як її цькували. За те, що вона любила свою культуру, свою віру, свою мову. А тепер хтось опускає очі. А що вона не так робила? Те, що вона агресивно захищала. А як вона мала захищати українську мову? От якби її в той час підтримали, то, я думаю, ситуацію у Львові набагато менше би було. Але знову ж таки, давайте згадаємо міського голову міста Львова, який, пам'ятаєте, в чотирнадцятому році там «Львов говорить по-русски», так? Альфа-джаз, який фінансувався московським олігархом. М. Але чомусь люди забуваються. От нам, в першу чергу, треба, напевно, якісь пігулки для пам'яті попити і не забувати. І не соромитись нагадувати це тим, хто займався цією, розумієте, ахінеєю. Згадати Славка Вакарчука, почесного львів'янина, який приїжджав в Донецьк і говорив, ну, не українською мовою. А тоді нас, свободу, цькували, бо ви агресивно поводитеся. І от, оця ліберальна політика держави і місцевої влади призводить до того, що, ще раз кажу, центральна Україна і Галичина зараз русифікуються.
Ви вже який рік на фронті. Що можете сказати, яка ситуація зараз на тому напрямку, де ви стоїте?
Я з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, зараз ми стоїмо на Лиманському напрямку. Ситуація складна, ситуація тяжка. І знаєте, найбільше обурює те, що <clears throat> дуже багато, як в різних засобів масової інформації, в основному в телеграм-каналах, оце показують бусифікацію, та, що от людей хапають. От не може до народу на четвертому році повномасштабки дійти, що москаль суне, він просто іде. Розумієте, Європа сиділа, чухалася, нічого там результативного не робила. А зараз дрони залітають на їхню територію, літаки залітають. От так само і тут, ті, хто там говорить за якусь бусифікацію. Я вже четвертий рік повторюю, хлопці, чоловіки, щоби вас не бусифікували, приходьте до нас. Тут вас точно, кажу, Т Ц К не забере. Приходьте до нас, воюйте разом з нами. Тому що, відверто кажу, так, тяжко, четвертий рік на війні, це тяжко.
Але ми прекрасно розуміємо, скільки мільйонів зараз ухиляється. Придумуються різні відмазки, от нехай депутати йдуть в суд, а нехай діти йдуть. Ну, москаль прийде, він не буде питатися от тебе, так? Чи ти депутат, чи не депутат. Подивіться, що вони зробили, коли от захопили територію, так, Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської. Вони просто виволокли, дали автомат, копняка в дупу і на передок. І там ніхто не показує, відосики не виставляє, що там бусифікація якась. А наші всі, розумієте, сердобольні плескають в долоні. Як то так от хлопця забрали, як то так чоловіка забрали. Ну, а ви думаєте, я не хочу бути біля своєї дружини, біля своєї донечки, якій зараз сім років, а я четвертий рік тут на війні. Хочу. Хочу обняти, хочу бути біля них, хочу до школи водити. А мене дитина питає: тато, а чому от до школи інших дітей водять тати, а ти не можеш от звільнитися? Ну, тому що я пішов захищати свою сім'ю, свою землю, свій дім. А інші тати, ну, от вони ухилянти. Ну, хтось має бронь, хтось там офіційно, розумієте. Але ж величезна кількість, які не хочуть йти служити. А ми так само, розумієте, ну, ми не безсмертні, ми не залізні. Нам теж хочеться відпочити. І оті, знаєте, теж от різні, скажімо так, відмовки, що ой, а ми не вміємо воювати. Так і ми не вміли воювати. Так сотні тисяч хлопців, які не вміли воювати. Але які вже четвертий рік воюють. Але знову ж таки, питання до влади і місцевої, і центральної. Де пропаганда? Де, скажімо так, агресивна пропаганда? Служити війську, навіть інколи закривати засоби масової інформації. У нас війна. І, відповідно, держава повинна вживати заходів, які необхідні в першу чергу для оборони. Так само держава повинна реагувати кардинально на тих, хто наживається на війську, на армії. Ті, які крадуть. На превеликий жаль, їх все більше і більше і більше. І та фраза, що от війна закінчиться, хлопці прийдуть, порядок наведуть, та я прийду після війни, я захочу відпочити. Я хочу прийти вже в країну, де наведений порядок.
Але на превеликий жаль, як центральна, так і деякі місцеві влади нічого не вживають. Між собою силовики десь там сперечаються. Але знову ж таки, це не є приводом для того, щоби не йти захищати свою сім'ю, своїх дітей, свою країну, свою землю, свою хату. Тому що якби приїхали сюди до нас і подивилися, що тут з хатами, і теж люди заробляли ціле життя, будували, вкладали гроші, а вони зараз у руїни стоять. Просто знищено. Бо прийшов москаль. І якщо його не зупинити тут, то він прийде і в Тернопіль, і в Львів, Франківськ, і дійде до Польщі, і Польщу прокрокує. Я думаю, що зараз той карлик московський, він сидить і думає, яку я дурницю зробив. Треба було зразу йти на Польщу. Розумієте? От там за три дні точно би взяли. Але знову ж таки, ми українці, це наша земля, це наша країна. І ми повинні воювати за наших дітей, за наше майбутнє.
Чи правильною буде думка от про те, що ситуація з просуванням ворога поволі заходить в глухий кут? І якщо так, а якщо є перехоплення, то от що вороги кажуть, чи готові вони і далі йти вмирати?
Справа в тому, що, ну, по-перше, щодо просування, на різних ділянках фронту різна ситуація. Є, що ми просто тримаємо, вони навіть ні кроку не можуть пройти. Є таке, що вони просто своїми м'ясними штурмами завалюють наші позиції і, відповідно, є просування. Але по, ну, по тих самих перехопленнях їх ніхто не питає, чи вони хочуть, чи не хочуть. Завжди, наприклад, ідуть заградотряди. Хтось думає, що це вигадка. Ні, не вигадка. Тільки це не в тому сенсі, от як десь Другу світову, так, були там заградотряди, цілі там роти. Там просто командир може розстріляти і десь потім прикопати навіть, навіть тіло не відправити додому, ну, щоб виплат не було і тому подібне. Пропав безвісті, і от і все. І просто їх женуть. Там ще різні так само є. В основному вони ж набирають не з Москви ж Ленінграду, да? Вони беруть з тих забитих десь сіл, там, де ні зарплати немає і тому подібне. Або просто алкашів, яких набирають. Зеків, вон скільки вони там, десятки тисяч зеків повипускали, які так само ідуть, воюють. А те, що, ну,
А от загалом, як би ви...
Мушу, мушу, мушу констатувати, що якби дійсно нам дали ту зброю, яку ми просили в двадцять другому році, ну, ситуація була б зовсім інакша.
А загалом, як би...
Москалі не програли.
А як би ви окреслили, охарактеризували, охрестили цей етап війни, який зараз? Це середина, це початок, це якесь світло в кінці тунелю. Як?
Це продовження. Це продовження війни. Ніхто вам не скаже. Якщо вам хтось скаже, що війна закінчиться там через місяць, через рік, чи через півроку, чи через два. Ситуація, розумієте, міняється, може мінятися з кожним днем, і з кожним там тижнем чи місяцем. Знову ж таки, залежить від того, скільки ми маємо ресурсу, і в тому числі людського ресурсу. Скільки ми маємо боєкомплекту, скільки ми маємо і якої зброї. От від того все залежить. А повністю інформацію вам ніхто не дасть. Скільки у нас танків, літаків, гаубиць, людей на позиціях і тому подібне. Це закрита інформація і це правильно. Але, власне, якщо знати ці ресурси, то можна десь приблизно зробити якийсь прогноз. Враховуючи так само ресурси Московії. Що вони мають, як вони мають. Там єдине тішить, що дійсно у них там і виробництво падає, і наші хлопці дуже гарно гатять по їхніх тих нафтопереробних і заводах, і перекачках, і тому подібне. Що економіка все-таки у них падає, падає. Але знову ж таки, прекрасно бачимо статистику, що Європа з Рашкою торгує. Торгує, купляє газ, купляє нафту, і теж все хорошо. На превеликий жаль.
Я дякую вам за цю розмову. Ми говорили із Олексієм Кайдою, старшим лейтенантом, командиром артилерійського взводу сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Ще раз дякую вам і дякую за захист.
Дякую вам. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!